Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно. Любий вибір з тієї сторони, з тієї, там цілий стіл, там, що з тієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу? Різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що завгодно. Мідія, під сиром, різні видів солодкого, риба така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього, а, в клярі, міксонутис, раки, креветки, тут осьминоги, все що завгодно. Різного, ну, тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили, різні види м'яса, жаби, до речі, жаби, перцем. І гриби. Що? Значить, саме цікаве, що по цінам? З понеділка по п'ятницю. З дорослої людини дванадцять євро. Потім на вихідні. Отака ціна всього на євро дорожче. Ну це ж дивіться, це ж все там до півтретьої. Головне зайти до цього часу і буде така ціна. Там ви починаєте з п'ятої, заходите і так далі, то ціни, звісно, підіймаються. Дітям, самі бачите, які ціни. Досить це недорого. Платиш, їси скільки хочеш. Їси скільки хочеш. Якщо зайшов обід, то ти платиш так, як за обід, незважаючи на те, коли ти вийдеш, бо ти прийшов до обіду сюди сів. Але якщо в тебе залишається їжа в тарілці, за кожні сто грам ти платиш, здається, чи два, чи три євро. Тобто, ну, з цим треба дуже акуратно. Тобто, не так набирати, щоб ти його все з'їв. Кожному раджу, кожному раджу спробувати. Знайдіть таке в своєму місці. Або в Європі, в Європі дуже багато такого такого. Все, користуйтесь, за такий огляд.